Привіт-привіт всім, дорогі близнюки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вітаю всіх з Новим роком, з Різдвом. Обов'язково загадуйте бажання на Новий рік, тому що у нас відкривається такий портал сильний. І я вам бажаю у дві тисячі двадцять шостому році проявити себе, тому що це у нас буде рік одинички, і він буде спонукати нас до того, щоб ми йшли вперед, щоб ми заявляли про себе. двадцять п'ятий рік дуже сильно нас навчив, підчистив. І це був, знаєте, такий досвід, такий добротний, гарний досвід, який показав нам, хто ми є, як ми хочемо далі жити, ким ми хочемо бути. От, і у двадцять шостому році тут уже у нас будуть можливості дуже круто проявлятися. Так, і а, ще таке оголошення маленьке, якщо ви дивитеся це відео у період з двадцять восьмого по тридцяте листопада, то зараз в честь Чорної п'ятниці діє скидка на всі мої консультації тридцять процентів. Хто хотів на консультацію, на будь-яку, так, ви їх можете подивитися в інстаграмі або просто мені на пошту мою напишіть, що вас цікавить, я вам відповім. От, е, тоді обов'язково зараз скористайтеся цим, цією пропозицією. Так, тепер ми йдемо по грудню місяцю. Що нам потрібно чекати? Що вам, близнюки, потрібно чекати? Я буду говорити про, е, так, дивлячись, якщо там близнюки – це ваш перший дім, але ви все одно дивіться ще свою особисту натальну карту, дивіться знаки, про які я говорю, дивіться, в яких домах вони у вас знаходяться, тому що планети у нас будуть заходити, і там вони у вас саме в тій сфері життя у вас будуть діяти. Так, ну що, першого грудня Венера у нас заходить у Стрілець, у знак зодіаку Стрілець. І для вас Стрілець – це сьомий дім. Це ваші партнери. Так? І Венера тут дає, по-перше, так, в грудні місяці якихось партнерів жінок дуже багато, або партнерів у якихось сферах, пов'язаних з жіночністю, так, чи ви будете більше там працювати, можливо, вам захочеться е, там якось більше себе проявляти саме у партнерській якійсь роботі, так, це можуть бути якісь і подарунки, і ви отримувати можете якісь подарунки від свого партнера. Тут особливо чоловіки, близнюки, ви будете так стикатися дуже багато з жінками, вони вас будуть оточувати повсюду. Так, і сьомий дім – це наші, це всі, хто навпроти нас, так, це все те, чого нам не вистачає, і тут саме через жінок, так, через жіночий рід ви можете бачити, чого вам не вистачає, але це і також у нас наші вороги, вони тут можуть проявлятися дуже сильно, так, і ви будете з ними по Венері можна дуже класно примиритися з ними. І Венера у Стрільці, вона дуже любить вчитися. Вона любить, так, якісь відкривати горизонти, якісь нові е, експіріанси, так, якісь нові відчуття тут у вас з'являться, тому е, дуже класно вона буде на вас працювати. Дайте собі от цього якогось захоплення, комфорту якогось.
Далі, четвертого грудня у нас буде повний місяць у Близнюках. Це ваш повний місяць. На повний місяць я ще буду окреме відео і карти знімати, але е, повний місяць у Близнюках – це у вашому житті, у вас буде якесь таке розуміння, якесь завершення, прийняття якихось тем, можливо, нарешті щось розвіється, закінчиться те, що півроку назад на ваше, в період вашого дня народження там починалося, і ви можете для себе так дуже сильно вирости. Повний місяць він закриває якісь ситуації, він висвітлює якісь ситуації, він надає нам так результату якогось. Тому це дуже може бути класний, дуже от повний місяць класно робити якісь ритуали на захисти, так, класно позбуватися всього, що вам не потрібно. Там після повного місяця у нас буде спадаючий місяць, і тут можна все викидувати, так, щоб відкривати новий етап у своєму житті, відкривати нову енергію. Так, далі, десятого грудня у нас Нептун стає в прямий рух у знаці зодіаку Риби у двадцять дев'ятому градусі. двадцять дев'ятий градус – це про трансформації. Нептун у нас любить бути в рибках. Він у нас по рибках йшов чотирнадцять років, і зараз він на чуть-чуть повернувся туди, ретроградний, і зараз уже в прямому русі він звідти вийде, і він уже по Овну у нас буде йти, тому подивіться, так, де у вас Овен і риби знаходяться, особливо стик цих знаків, тому що Нептун у нас прямо зараз стоїть на двадцять дев'ятому градусі, він якраз на стиці. От, і, е, значить, е, по рибам він може знімати з вас якісь рожеві окуляри. Та, тут якраз у тій сфері, де у вас там, де у вас рибки знаходяться, для вас риби, так, Близнюки, це перший дім, Телець дванадцятий, Овен одинадцятий, десятий дім для вас. Тобто це ваша кар'єра, це ваш статус, те, як ви себе бачите. Ви можете тут для, зрозуміти, що, наприклад, це було щось нав'язане, тому що Нептун, він дає, да, якийсь такий туман в голові, щось, якесь непорозуміння, і вам нав'язували там, наприклад, якісь ваші мрії. І зараз ви будете мінятися і в статусі, може ви взагалі там розлучитися хочете, може ви заміж хочете вийти, може ви хочете там подорожувати по світу, так, і ви хочете більше комфорту для себе. Нептун вам це дасть. У Нептуні, у Нептуна немає кордонів. Е, так, далі, дванадцятого грудня Меркурій у нас переходить у знак зодіаку Стрільця, і це ваш сьомий дім. От тут буде дуже багато спілкування з партнерами у вас. Е, ви будете більше, може, кудись їздити, мати більше руху, більше якого, якоїсь такої от енергії навчання навіть. Меркурій – це все, що про комунікацію, про е, між, між двома людьми, так, якісь поїздки навіть у вас можуть бути з партнерами. Далі, шістнадцятого грудня Марс заходить у нас у знак зодіаку Козеріг. І а, Козеріг – це для вас е, Так, це для вас має бути шостий дім. Да. Це для вас шостий дім, це ваша робота, тут буде дуже багато енергії. Е, так, ви будете... Так, якщо стрілець, це сьомий дім, Козиріг. Ні, Козиріг для вас це має бути восьмий дім. Да, для вас це восьмий дім. Так, що ми порахуємо? Так, риби це десятий. Е, так, водолій це у вас дев'ятий, Козиріг це восьмий. Да, це восьмий дім. Це про трансформації. Марс – це енергія, буде дуже багато у вас енергії тоді, і ви будете так трансформувати своє життя. Козиріг – це у нас прямий якийсь план, конкретний план, і у вас тут буде так якісь дії, які ви будете виконувати. Марс буде давати вам на це енергію для того, щоб себе змінити, змінити якісь оці обставини, да, захочете змінити свій статус, захочете, але будете мати план, да, і будете знати, куди вже рухатися. Хтось вам може навіть допомогти. Марс – це у нас часто чоловік, який, наприклад, там тренер, да, який буде трансформувати ваше тіло. Або там тренер, там психолог, наприклад, якийсь. Далі, двадцятого грудня у нас буде новолуння у Стрільці, і це ваш сьомий дім. І тут якийсь новий початок, також на це новолуння у нас буде ще окреме відео, але це якийсь новий початок у вашому партнерстві. Тут може бути, і ви себе можете там більше проявляти. Е, так. Е, далі, двадцять другого грудня у нас мож, е, заходить сонце у знак зодіаку Козиріг. Так, і е, сонце, знову ж таки, у восьмому вашому домі дає вам можливість е, себе проявити у цих трансформаціях. Може, ви тут будете прям інших людей навіть трансформувати своїм прикладом. Сонце – це наша внутрішня енергія, це там, де нас видно, там, де ми себе показуємо. Отут вас буде дуже сильно видно, е, саме у моментах так, от, якихось або, або якогось адреналіну, наприклад, вам захочеться по Козирогу, так, і ви будете щось от прям дуже сильно у собі змінювати, але це буде надовго, так, або, наприклад, ви ще можете повертатися у ем, якийсь минулий, е, так, в якісь ваші, в минулі якісь принципи, чи в минулі там якийсь ваш імідж, так, який ви давно носили, там якусь зачіску якусь робили, так, і от ви знову предстанете перед всіма в такому образі. І двадцять п'ятого грудня туди ще й Венера заходить. От Венера – це якраз про красу, це про комфорт, ви будете робити все можливе для того, щоб оцей адреналін, щоб ці трансформації для вас були класними, комфортними, і це навіть зміна у фінансах тут може бути. Або Венера, вона дасть вам нових подруг, так, нових партнерів жіночого саме Так, саме, саме жінок, які будуть вас змінювати. І вони будуть вчити вас от якоїсь прям, е, знаєте, оцієї, або якогось luxury вам будуть додавати, будуть вас навчати, або будуть показувати вам так, як, як потрібно зі своєю енергією працювати. Чи, наприклад, якщо ви чоловік, як з жінками там працювати. Так, ви будете цьому вчитися, і от це вас все буде змінювати дуже сильно. Але у вас буде конкретний чіткий план. Венера в Козерозі, вона у нас дуже сильно практична і вона думає про себе в першу чергу. Тому тут ви будете думати, як би себе змінити, як би себе проявити. Ось такий грудень місяць для вас, любі мої близнюки. А, і зараз ми переходимо до карт. Обов'язково дивіться свої три основні знаки. Це ваше сонце, асцендент і місяць, де у вас знаходиться. За особистими консультаціями звертайтеся в Директ Інстаграму або пишіть мені на мою почту. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте дзвіночок, всі, хто не підписані, тому що це, по-перше, дуже важливо для YouTube каналу, для розвитку, так, для того, щоб відео проходило в рекомендації, а також ви будете, поставивши дзвіночок, ви будете бачити нові відео зразу, як вони вийдуть, ви зразу будете готові так, до своїх якихось подій, ви вже будете знати, як вони у вас будуть відіграватися. І обов'язково також залишайте коментарі, лайки свої. Мені дуже це приємно, це дуже для мене цінно. Ну що, поїхали, близнюки. Карта для близнюків на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Перша карта. Четвірка мечей, любі мої, у вас виходить карта паузи, якоїсь відпочинку. Четвірка мечей говорить про похід до косметолога, на масаж. Можливо, вам треба взяти час для того, щоб подумати, розібратися у собі. Тут у нас е, руна, е, так, е, руна зцілення у нас є. Так що ви тут можете себе, вам потрібно буде себе зцілити в цей період у грудні місяці, або, можливо, тут якась ситуація чи стане на паузу, чи, наприклад, давно була на паузі, зараз ми наступні карти будемо дивитися, і зараз вона піде в рух, тому що ви зцілилися. Ну, тут так, повний місяць буде у вашому знаці. Я думаю, це про те, що ви зцілилися. Так, і ще для близнюків. Да. Подивіться. <laughs> Це у нас е, старший аркан, кармічна карта, дуже сильна. Це одна з таких сильних, е, серйозних карт колоди. Називається Верховний суд. Це про карму, це про переродження. Дивіться, ви себе проявляєте, ви себе показуєте, якась мрія у вас пробивається, так? Ви стаєте справжнім, справжнім собою. І це у нас і ситуації з родиною пов'язані, і взагалі у вас кармічний місяць тут буде дуже сильний, так? Ви по-іншому починаєте дивитися на це життя, на якісь ситуації. Абсолютно все зміниться, все просто перевернеться для вас.
Королева кубків, це в нас рак, скорпіон або риби. І так, це може бути жінка, там таролог, може психолог, лікар якийсь, так, у вашому житті, який буде вам допомагати. І е, королева кубків, вона е, часто дуже добре підтримує, в неї там така світла енергія. Це може бути, до речі, і жінка для любовних відносин, особливо для чоловіків. Або ваша подруга якась, якась у вас так проявиться, так, яка буде присутня, вона буде допомагати вам, так, пройти оцю трансформацію свою. І королева кубків – це ще можете бути ви, ви можете закохатися в щось, так, в якусь ідею, ви можете в когось закохатися і проявляти свою любов, подарунки багато робити, отримувати також тут подарунки. Тут у вас така максимальна ніжність і жіночність пробивається. Так, і ще карта для близнюків на грудень двадцять п'ятого. Так, рицарь мечей. Дуже швидка у нас карта. Це швидкі польоти, поїздки якісь. Різко ви будете комусь щось відповідати, відписувати, і тут будьте тоді обережні зі своїми словами, так, щоб ви нікого не ранили. Рицарь мечей, він дає підписання документів, він дає якісь словесні, так, перемовини. Тут у вас навіть можуть бути, але часто це політ, це дуже багато справ, це все просто така поїздка туди і назад, швиденько, так, щоб все встигнути, активний у вас буде, та, у вас пауза це проходить і активний, активність починається. Десятка мечей, вау! Завершується якийсь етап, якийсь у вас процес. Десятка мечей, все. Так, кінець, те, що давно не давало вам спокою. Тут, до речі, потрібно висипатися дуже хорошо на цю карту, так, багато спати і відновлювати свою енергетику, або, можливо, ви підете на якісь ігловкалування, так, на якийсь масаж, обов'язково сходіть, сходіть на масаж, так, у цьому місяці. І по десятці мечей це перехід на новий рівень. Треба очистити простір, енергетику, так, свої думки, перечи-, очистити так, якісь там фотографії навіть, просто визволити собі місце для нової енергії. І ще карти для близнюків. І шестірка жезлів. Ви зразу на коні. Ви в центрі уваги, всі вас бачать. По-перше, це коли ми виходимо на сцену, так, приймаємо оплески, приймаємо подарунки, овації тут якісь, і ви переможець, ви праві, так, ви перемагаєте в якійсь справі, ви себе почуваєте переможцем, і інші люди, навіть ті, які вам раніше палки в колеса ставили, зараз вони вас будуть підтримувати. І ем, так, ви зможете закрити тут, можливо, навіть якось дуже швидко ви закриваєте якийсь процес і ви в ньому перемагаєте.
Так, наступна колода. Сама нам карта перевернулася. Шестірка кубків. Це у нас про минуле, це минулі партнери, це якась ностальгія, повернення в дитинство. Це карта дітей, до речі. Так? Тут можуть дітки у вас проявитися, ви там можете завагітніти, чи хтось у вашому оточенні завагітніє. Ну, ви тут будете повертатися у, якесь, у свою якусь ностальгію, яка буде дуже приємна. Це хороші поради від людей також, які вас оточують. І поїздка може додому, наприклад, у вас тут буде. І шестірка кубків – це партнери з минулого, що у вас тут можуть проявлятися. Далі. <clears throat> Так. З карти попереверталися. Так. Трійка жезлів. Це дійсно може бути якась у вас поїздка, так, додому. Подивіться. Трійка жезлів – це рух, це дії. Не потрібно більше чекати підходящого моменту. Робіть це зараз, вже. Так, може ви там хотіли, там, я не знаю, подурачитися, сходити в парк атракціонів. От ідіть вже. Або там, наприклад, ви хотіли подзвонити там якомусь своєму колишньому другові чи партнеру, чи знову щось повернутися зі свого минулого, так, вам потрібно робити ці якісь дії, тому що все, немає більше часу, щоб ви чекали. Треба, треба робити. Так, тут можливо закінчувати навіть якісь, так, перед Новим роком ви захочете закінчити якісь справи, закінчити там якісь або перемовини з кимось, так, або повернутися, договорити, щось доробити, наприклад. Так, і ще. Карта Диявол. Ну, диявол – це страх. Це може бути дуже сильний страх у вас перед якимись прив'язками. Це у нас карта, яка говорить про, про очищення від своїх страхів, від своїх якихось шкідливих звичок. Диявол – це у нас також люди, які можуть вас захистити, так? Це всі, хто працюють на державу, це всі, хто можуть маніпулювати вами, тобі ж там, наприклад, поліція, да? Якщо вони вас питають документ, ви мусите їм дати, так працює наш світ. От, або диявол – це ще може бути хтось захоче вами маніпулювати з минулого, так що, або якісь маніпуляції ви тут захочете розрішити, да? І ви повертаєтеся до них, там і ви щось боялися сказати, і зараз ви нарешті це проявляєте, робите. Також це може бути карта пристрасті, і особливо з колишніми партнерами тут може якась пристрасть знову загорітися. Це у нас дуже класна така якась поїздка на святкування, це алкоголь, так, дуже багато їжі якоїсь шкідливої, так, все по найкращих традиціях, <laughs> як у нас вдома святкують Новий рік. От, і м- по дияволу, так, тут, дивіться, Він дає офігенну насолоду, але потім після того приходить отходняк. Так що, чи воно того варте? Можливо, треба навіть підготуватися до того. От. І ем, я хочу ще одну карту вам на диявола витягнути. Як цей диявол у вас програється, про що це? Тому що це ще може бути так, це ще може бути якесь там, наприклад, очищення, визволення від цього диявола. Так, сама нам карта перевернулася. Трійка пентаклів. Робота у команді. Тут може бути якісь нав'язані вам думки від оточення. Ви з ними будете працювати, ви їх будете відпускати. Тут дуже звертайте, да, то, що вам інші люди говорять, тому що вас тут можуть заставляти і розказувати вам зовсім все не так, як воно є, і ви тут будете так, вам потрібно прислуховуватися до своєї інтуїції і дивитися на світ з іншої точки зору, не так, як ви звикли, і не так, як вам говорять. Так, і оракул для близнюків на грудень дві тисячі двадцять п'ятого. Медитація миру і спокою. Вам потрібно заспокоїти свої нерви. Часто у близнюків у вас є, да, така тенденція взагалі у всіх повітряних знаків, що ви дуже швидкі, от дуже багато інформації, ви не встигаєте просто сісти і видихнути. Отут можете якраз це зробити. Побудьте у своєму полі, так, очистіть його у своїй енергії, а інші нехай почекають. Да? Постежать за вами і почекають. Поки ви свої справи не закінчите, нікому не давайте до вас підходити. От. І вам потрібен буде спокій. Так? Вам потрібна гармонія, та, з якої ви зараз вийшли для трансформації, ви все одно тримаєте оцю ниточку. Такий для вас вийшов розклад, дорогі близнюки, на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Рада була донести вам інформацію. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, на ваші коментарі і підписки. І побачимося в наступних відео. Па-па!